Чи викупить страхова компанія розбите авто після Д Т П? Ні. Але це часте питання від наших клієнтів, які зазнали тотальних пошкоджень автомобіля при Д Т П. На моєму каналі є докладне відео на тему тотального пошкодження, але все ж таки я коротко поясню, що таке тотал. Це в тому випадку, коли вартість збитку, тобто ремонт автомобіля, перевищує його ринкову вартість. Наприклад, ви потрапили в аварію, вартість ремонту перевищує ринкову вартість авто. Припустимо, ваше авто коштувало десять тисяч доларів, а його залишки в пошкодженому стані коштують шість тисяч доларів. В цьому випадку страхова компанія сплатить вам чотири тисячі доларів. І якщо ви зможете його продати за шість тисяч доларів, то загалом ви отримаєте десять тисяч доларів, тобто його ринкову вартість на момент до Д Т П. Але якщо розрахунки були зроблені правильно і експертизу було правильно проведено, тоді ви отримаєте саме максимальне відшкодування. І саме на цьому етапі страхові компанії дуже часто економлять. Щоб цього уникнути, необхідно правильно оцінити ринкову вартість автомобіля до Д Т П і також правильно і справедливо порахувати залишки. Зараз я розповім, як це зробити по пунктах. Перше і найголовніше – це надати автомобіль на огляд на С Т О і зафіксувати всі можливі приховані пошкодження саме з участю розборки авто. Часто буває, коли приїжджає представник страхової компанії, робить там умовно пару фото автомобіля і каже, що тут і так все зрозуміло, це тотальне пошкодження. І на цьому огляд закінчується. А ваша задача полягає в тому, щоб проконтролювати, щоб страховик зафіксував всі можливі дефекти. Другий етап – це провести незалежну експертизу матеріального збитку вашого авто. Я раджу проводити незалежну експертизу паралельно зі страховиком. Для чого це робиться? Тому що ви можете не розбиратися у всіх пошкодженнях, деталях, за які страхова компанія вам повинна сплатити. А експерт розбирається, тому він проконтролює і зробить так, щоб страхова зафіксувала всі можливі пошкодження. В результаті ви отримаєте розраховану вартість збитків відповідно до методиці та закону. Тут, в принципі, все досить просто. Вартість ринкова автомобіля до Д Т П повинна відповідати реальним ринковим даним, наприклад, сайту Авторія. А вартість автомобіля в пошкодженому стані повинна відповідати саме той сумі, за яку у вас реально зможуть придбати ваш розбитий автомобіль. Важливий момент. Вам потрібно звернутися в страхову компанію та ознайомитися зі справою і отримати від них детальний розрахунок. Простими словами, вам потрібно розуміти, як була розрахована вартість авто до Д Т П і як була розрахована після Д Т П. Якщо був проведений онлайн-аукціон, який називається «Авто онлайн», тут з'явиться логотипчик та зразок цієї пропозиції. Тоді є конкретний покупець, який готовий придбати авто за заявлену суму. Але що важливо, у вас є двадцять днів з моменту аукціону, щоб зв'язатися з покупцем та отримати підтвердження, що він дійсно готовий купити ваше авто. А чому це важливо? Тому що за умовами договору цієї компанії «Авто онлайн» покупець має обов'язок купити авто протягом двадцяти днів.
Тобто, якщо страхова компанія надає вам інформацію, наприклад, на двадцять перший день, а вартість заявлена покупцем або там, перекупщиком, або С Т О, хто хоче його купити, не відповідає реальній вартості, то він вже має право не купувати за вказану суму. Саме таким лайфхаком користуються страхові компанії. Вони вам надають е, контакти цього неіснуючого покупця, але покупця, який не готовий купувати авто за певну суму, саме на двадцять перший день. І він має право відмовитися, і за рахунок цього страхова компанія економить відшкодування. У цьому випадку необхідно подати скаргу. По-перше, в онлайн-аукціон, а по-друге, в страхову компанію. Страхова компанія буде змушена провести повторний аукціон і отримати реальні дані, відповідну суму, за яку ви зможете продати розбитий автомобіль. Якщо ви будете дотримуватися цих умов, то ви просто позбавите страхову компанію можливості занизити вам відшкодування. В іншому випадку ми змусимо страхову компанію виплатити, але вже через суд, повну суму збитків, також витрати на адвоката, на експерта та пеню за прострочку відшкодування. Аналогічна ситуація і при Д Т П по каско. Тільки там тотальне пошкодження зазвичай є в розмірі сімдесят відсотків від ремонту і ринкової вартості автомобіля на момент до Д Т П. І так, дійсно, по каско страхові компанії не купують автомобіля особисто, а лише надають покупця. І подібні проблеми трапляються. Тому, підводячи підсумки, для отримання максимальної справедливої виплати необхідно дотримуватися тих пунктів, які ми перерахували. А саме, детальний огляд авто в умовах С Т О, проведення незалежної експертизи, ознайомлення з розрахунками страхової компанії, надання своєї незалежної експертизи в страхову компанію та отримання, якщо це тотальний збиток, пропозиції щодо продажу автомобіля і зафіксувати цю пропозицію. Якщо все зроблено правильно, відповідно до закону, то ви маєте право на отримання повної компенсації. Тобто оплата у вас буде складатися з двох частин. Перша – це страховий платіж, другий – це продаж авто в битому стані. І в результаті ви отримаєте ринкову вартість авто на момент до Д Т П. Побачили свою проблему? Звертайтеся до нас. Контакти є в шапці профілю. Ми вам обов'язково допоможемо отримати максимальне відшкодування. І ставте вподобайку цьому відео. Всім пока!